Якщо у вашої дитинки жовтяничне забарвлення тільки обличчя, коли ви натискаєте на шкіру і маєте жовту плямочку на обличчі, при тому будуть і жовті склери, це безпечна ситуація. Якщо жовтяниця поширюється на грудну клітину до лінії пупка, це теж може бути безпечна ситуація. Але якщо, натискаючи на шкіру нижньої половини тулуба, гомілок, передпліч, плечей, ви маєте жовтяничне забарвлення, це проблема. Якщо ж у вас жовтяничні долоні і стопи, терміново звертайтесь на консультацію до лікаря. Тобто жовтяниця з'являється з обличчя і поширюється донизу, і це є обличчя перша зона, друга лінія пупка, третя нижня половина тулуба, четверта гомілки, п'ята долоні і стопи. Долоні і стопи є не